Добрий день, друзі! Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня. Як бачимо, приїхав подивитися на пшеницю. Слава Богу, почала сходити. Пройшли в нас дощ-, дощики гарненькі такі. І оце почала сходити. Лежала вона від посіву більше місяця в сухій землі. Взагалі. Геть сухо було так, що сіяли, навіть від трактора і слід не залишався. Сіяли, тут була попередник теж пшениця. Так що перед посівом було три дисковки зроблено, так як падалиця, бур'яни були. І от така от ситуація. Сіяв я дану ділянку трактором Ловол своїм двісті сорок чотири і сівалкою Гном один і вісім від компанії ем ер Агро. Як бачимо, посіяно добре. Рядочки видно, звичайно. Не така вона ще велика, щоб, може, камера так не передає, але, але зазеленіло вже краще. Крайочок тут трішки густіше. Бо тут два рази його обходив, бо дуже твердо було. Ну, така от, друзі, ситуація. Тут дана ділянка шістнадцять гектар. Хто каже, що сівалочка один і вісім, що найтільки сіє там гектар два можна. Оце дану ділянку, цю шістнадцять гектар посіяв я за день. Зранку до майже до темноти, до вечора. Ну, але ж це ж міні-трактор, як ви розумієте, це ж не, не ем те зе і, і захват сівалки набагато менший. Але ситуація, дивлюсь, непогана, як бачимо, деяка вилізла, а деяка тільки-тільки вилазить. Ну, земля зараз дуже мокра. Так що я думаю, ось тепло ще є, полізе. Але це вже добре, що вона хоч, хоч вилізла. А то сиділа вона в землі, чи вірніш, лежала сухій, взагалі безрезультатно, вже аж почав розстраюватися. Ну, така от, друзі, ситуація. Так що, думаю, пшеничка буде. Щось буде. Не така, як хотілося б, як ті роки, що розкущена йшла в зиму. Ну, хоча б так. Думаю, ще щось трішки підросте. Тут ми висів ставили по сто, сто вісімдесят кілограм. Так що, я думаю, буде нормально, навіть якщо й не розкущиться. Так як той рік сто п'ятдесят і нормальна була. Ну тоді йшли дощі, волога, все розкущено, то взагалі супер було.
Ну, а так, от така от ситуація, друзі. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. У кого є запитання, пишемо. Все, дякую. До побачення.